І у всім ми з Problueplayer, на серіалі Пригоди два, перша сезон двадцять шоста серія, злий сусід, і ми розпочинаємо.
О, Problueplayer, йдемо.
Е, так.
М?
Е, що тут робить цей селянин?
О, о, то кінець. Поможіть, прошу, допоможіть!
М? М?
Е, ти сам що думаєш, що він там? Е, поможіть, прошу, поможіть! Бо там таке божевільне селяни, злий цей сусід, поможіть, мене там приводила вбили, поможіть! Прошу, допоможи, Problueplayer, мого сусіда вбили! Прошу, поможи! Мого сусіда взяли вбили!
Хто?
Е, той сусід вбив, його сусіда взяв і вбив! Пома- Будь ласка, допоможи мені, ви! Поможіть, будь ласка, прошу! Поможіть мені! Прошу! Ви ж можете це якби це зробити, так? Я прошу допомогти, прошу. Е, то вже неможливо, я переляканий вже, все, мені не вже йти, все, побачимося. І буду йти.
А ти ще казав, що він нормальний.
Та я думав, що так справді нормально, він же якось, е, ну, спокійно поводився.
А то спокійно поводився, але по вигляду того селянина, це він якийсь той, той, ну, ну, якби якийсь...
Нормальний, добрий, йде. О, то вже прийшов.
Е, так. І тут селянин.
Стучи. Так, що?
Е, можна тут подивитися?
А, а чому? Е, я щось зробив? Е, ну можна що?
Він живий?
Е, ні. Чого ти так дивишся на мене?
Е, виходить, що придеться дзвонити.
Е, куди?
Алло? Так. О. Е, Problueplayer. Що ж, що вже сталося? А це Тут селянин вбив е- гравця.
Угу, добре. Адрес?
Село п'ятнадцять, вулиця Вінська. Угу. Їду.
Е, ну, я нічому не винен, це все і все стало випадково.
Випадково?
Е, ну, та.
А це що?
Е, е, ну, це не моє. Е,
Ну, я тут бачу кров, і це кров до цього.
я, як ти догадався, це.
Тут пахне прямо тобою.
Е, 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 ну, е, е, ну, я, це, це буде я, точно. Я вже кажу, що це буде я.
Але тут кров тільки є твоєю.
Е, ну, е, добре, це я. Е, добре, йдемо.
Поліція прийшла, він там. Угу.
Е, Problueplayer, у нас більшості вийшло, але я просто думаю, що він просто дивний. Але вже хай буде.
Е, ну так.
Е, чого ти не поїхав в край?
Е, там таке сталося, що літак е, зламався і, ну, перенесли на завтра.
А, ви що, завтра їдете в край?
Е, так.
А скільки думаєш їхати в край? А, то, десь, напевно, два дня. А чого перенесли, а, якби, поїздку в... А, а чому якби там, там...
Просто сталося все.
А навіщо ти їдеш в край?
Е, просто відпочити.
А ти їдеш з командою?
Е, так. І всім до побачення, з вами був Problueplayer, з вами був Problueplayer, всім бу!